Вітаю, друзі! Саме час увімкнути звук гучніше і дізнатися, що сьогодні відбувається у світі. Ми зібрали найголовніше, тож готуйте чай і не забувайте зарядити телефон, а також натиснути вподобайку та підписку. Це «Факти Live», і ми починаємо. Тож, головна новина: НАБУ та САП гримлять у сфері енергетики. Після 15 місяців розслідування і тисячі годин аудіозаписів детективи викрили високорівневу злочинну організацію, яка паразитувала на державних енергопідприємствах. За даними слідства, учасники схеми контролювали рішення у стратегічних компаніях, зокрема в «Енергоатомі», і через свої зв'язки вибудовували систему впливу на ключові фінансові потоки. Операція, за словами НАБУ, одна з наймасштабніших в історії антикорупційних розслідувань у цій сфері. Деталі обіцяли згодом. І судячи з того, як подають цю новину НАБУ і САП, ми почуємо дуже гучні прізвища і побачимо не менш гучні арешти. Чи вірите ви, що винних справді покарають? Свої думки залишайте в коментарях, нам це дуже важливо. А по всій Україні сьогодні будуть стабілізаційні відключення електроенергії. У багатьох регіонах світло вимикатимуть у кілька черг протягом доби, а тривалість відключень сягатиме від 6 до 9 годин на день. Ситуація в системі залишається складною після російських атак на об'єкти генерації, тому енергетики таки так намагаються збалансувати навантаження. Графіки можуть змінюватися залежно від ситуації в регіонах. Тож, якщо у вашій домівці таки є світло, заощаджуйте і подбайте про те, щоб зарядити свої гаджети та павербанки. І Україна знову провела ніч під звуки сирен і вибухів. У ніч проти 10 листопада росіяни запустили дві аеробалістичні ракети «Кінжал», 5 ракет С-300 і С-400 та 67 ударних дронів «Шахед», «Гербера» та іншого непотребу. За даними повітряних сил, українська ППО збила або подавила 52 безпілотники, однак 15 БПЛА таки влучили у 9 локаціях по всій країні. Найінтенсивніше ворог атакував схід, південь та центр. Одна ракета «Кинджал» летіла у напрямку Київщини, інша вдарила по району Старокостянтинова. Внаслідок атаки на Одещині пошкоджений житловий будинок. На щастя, обійшлося без жертв. Росіяни дедалі частіше застосовують балістичні ракети і намагаються зламати енергосистему. Але, як показує сьогоднішня ніч, наша ППО працює ефективно, понад півсотні збитих цілей. Втім, і Україна не залишається у боргу. Минула ніч на Росії була неспокійною. Знову вибухи, дрони і цілковита тиша від переляканої влади. Вночі одразу кілька російських регіонів накрила хвиля атак безпілотників. Вибухи лунали в порту Туапсе. Там спалахнула пожежа. Місцеві пишуть, що навіть горіли якісь кораблі. Звісно, офіційної інформації немає. Ну, точніше, вона є, але це тотальне мовчання або взагалі в нас все супер і ми всіх перемогли. Виходить, коли в місті щось вибухає та горить в порту, це так і має бути. Це так по-рускоміровському.
На залізниці в Ростовській області та в місті Новокуйбишевськ Самарської області також було гучно. Знову ж таки, тамтешні чинуші ні пари з вуст, а от місцеві пабліки більш чесні. Вони писали про атаку безпілотних катерів на термінал у Туапсе та радили не коментувати, але відео з вогнем і вибухами все ж розлетілося мережею. Міністерство оборони РФ традиційно заявило, що все збито, аж 71 дрон, зокрема над окупованим Кримом, 10 областями Росії та Чорним морем. Схоже, бавовна впевнено рухається по маршруту від Воронежа до Туапсе, і, судячи з темпів, найближчої ночі в Росії знову буде дуже спекотно, за що ми, звісно, дякуємо тим силам, про які ви знаєте і які це роблять. Ми ж всі знаємо, хто це, але не скажемо. А на фронті справжнє пекло, триває 1356-та доба війни, і Росія продовжує жбурляти по наших людях все, що має, прагнучи тотально знищити Україну. За минулу добу 265 бойових зіткнень, майже 3,5 тисячі обстрілів, понад 2 тисячі дронів камікадзе, 104 керовані авіабомби. Найгарячіше, звісно, на Покровському напрямку, де українські воїни зупинили майже сотню атак. Та ворог платить величезну ціну. За добу мінус 1090 окупантів, знищена техніка, танки, дрони, артилерія. Ворог шаленіє від безсилля, а Україна стоїть. Бо наші воїни не просто армія, це люди, які щодня закривають собою країну. Земний уклін та подяка захисникам та захисницям. І прошу вас, підтримайте нашу армію донатами. Далі про нові санкції України анонсував президент Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він розказав про нові обмеження щодо російських урядовців, пропагандистів та колаборантів. Вони будуть узгоджені з 20-м пакетом санкцій Євросоюзу. Головний принцип – все в Росії, що орієнтоване на війну, має бути заблоковано, а ліпше знищено. Також під санкції потрапили 5 російських видавництв, які поширюють брехливі російські наративи, та чиновники, які причетні до фінансування війни та інформаційних операцій. І серед них є навіть колишній голова Конституційного суду України Олександр Тупицький. Окремо президент згадав про терористичні обстріли росіян. Вони націлені на нашу енергетику і б'ють росіяни балістикою. Глава держави подякував енергетикам, рятувальникам, комунальникам, які оперативно відновлюють систему.
Цими днями в більшості областей фактично цілодобово працюють ремонтні бригади. Енергетики працюють, комунальні служби, всі задіяні. Триває відновлення. І хоч складна ситуація, все ж тисячі людей задіяні, щоб стабілізувати систему та відновити після пошкоджень. Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Це означає для нас потребу у більшій ППО, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах.
А далі про гроші. Поки Євросоюз вагається, Норвегія вже готова діяти. Країна, яка не входить до ЄС, але рухається з ним в одному човні, розглядає можливість надати Україні 100 мільярдів євро застави зі свого суверенного фонду добробуту. Цей фонд найбільший у світі. Він сягає трильйона і 800 мільйонів євро, і от частину з нього передадуть нам. Про це повідомляє The Sunday Times. Але це не безповоротна допомога. Йдеться про підтримку механізму репараційного кредиту, який Євросоюз досі лише обговорює. Суть проста. Україні вже дають гроші із заморожених російських активів, а повертати їх Київ буде з репарацій, які колись таки має заплатити Росія. Але є одне але. Процес буксує, і Бельгія це робить. Вона боїться судових позовів Москви і ризику, що Україна не зможе віддати кредит, якщо Росія традиційно все заперечуватиме. І поки в Брюсселі прораховують ризики, Осло демонструє неймовірну рішучість. Якщо Норвегія справді ухвалить це рішення, воно може стати переломним кроком у створенні міжнародного механізму репарацій, коли світ перестане боятися Росію і почне діяти за законом і совістю. А не встигли в Осло сказати про спосіб, як забрати заморожені російські гроші, як росіяни вже почали битися в істериці. Світ все ближче добирається до їхніх активів, і за поребриком почулося характерне іржання. Сергій Лавров, який називає себе міністром закордонних справ Ерефії, почав волати, що законного способу вилучити ці активи немає і що Росія вживе заходів у відповідь у разі їх передачі Україні. Також Лавров, про якого ще кажуть, що він потрапив у немилість до диктатора Путіна, заявив, що готовий зустрітися з держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. І тут же в класичному стилі висунув умову. Ну як умову, це вже було. Мовляв, наперед попереджає, Кремль не відмовиться від своїх божевільних умов припинення війни проти України. А умови справді просто дурнуваті, як і все там у них. Це відмова України від членства в НАТО та виведення Збройних сил України з 4 областей, які Кремль хоче собі загарбати. Це Донецька, Луганська, а також ще на додачу Херсонська та Запорізька. Після цієї маячні Лавров запевнив, що вони з Рубіо розуміють необхідність регулярного спілкування, бо це важливо для обговорення українського питання і просування двостороннього порядку денного. Ну, власне, нічого нового, але на російській стайні ніяк не хочуть второпати, що говорити світ з ними хоче все менше і менше. У Сполучених Штатах Америки нарешті прокинувся Сенат і, схоже, таки згадав, що країна вже 40 днів живе у найдовшому шатдауні в історії. Тобто, по-простому, звичайними словами, державні установи стоять, грошей немає, чиновники вдома, а літаки Не літають. Американські сенатори нарешті зробили перший крок до виходу з цього бюджетного болота. Найвпливовіші представники двох партій домовилися, і 60 сенаторів проголосували за, 40, звісно, були проти. Торгувалися довго. Республіканці погодилися підтримати розширення медичних субсидій, щоб зрушити справу з місця. Тепер документ піде далі бюрократичним ланцюжком до Палати представників, а потім на підпис президентові. І якщо все піде за планом, уряд знову запрацює до 30 січня 2026 року. А поки наслідки невеселі. Через шатдаун затримуються поставки зброї союзникам по НАТО на понад 5 мільярдів доларів. Йдеться про поставки до Данії, Хорватії, Польщі. І це зброя, яка має бути передана у тому числі і нам, Україні. Зокрема, ракети «Емрем» і системи «Іджис» та «Хаймарс». Тож через американські внутрішні чварі «Хаймарси» в Україні поки стоять на паузі. У США політичні баталії, а світ тим часом чекає, коли вони згадають, що демократія – це не тільки дебати, а також ще й робота. Поки ж Сенат США шукає вихід із найдовшого в історії шатдауну, Дональд Трамп вирішив підсолодити життя американцям і, можливо, накинути собі ще кілька балів. Він анонсував Дональдову тисячу, точніше 2000, тобто 2000 доларів отримає кожен американець, звісно, окрім найбагатших. Втім, ні термінів таких виплат, ні критеріїв високих доходів він не окреслив. Виплачувати Трампову тисячу будуть з митних дивідендів. Це ті гроші, які отримують від запровадження тарифів на імпорт. Люди, які проти тарифів, дурні, написав Трамп у мережі Truth Social, додавши, що Сполучені Штати нині найбагатша і найшанованіша країна світу, де майже немає інфляції і рекордна ціна на фондовому ринку. За його словами, американська економіка переживає бум, скрізь будуються заводи і фабрики, а тарифи принесуть трильйони доларів. Скоро почнемо гасити наш борг у 37 трильйонів. Схоже, після шатдауну Трамп узявся за власну піар-кампанію і робить це у своєму звичному стилі. Гучно, впевнено і без жодних деталей, але яскраво. Тож Дональд Трамп намагається у всьому бути найкращим і першим, і, схоже, інколи йому таки це вдається. Він напередодні став першим чинним президентом за майже півстоліття, який особисто відвідав матч Національної футбольної ліги. Раніше це робив Джиммі Картер у 78-му, а до нього ще Річард Ніксон у 69-му, і оце зробив Трамп. Пан Дональд прибув на гру Вашингтон Командерс проти Детройт Лайонс у компанії спікера Палати представників Майка Джонсона та міністра війни Піта Гегсета. Але, здається, атмосфера на трибунах була, ну, скажімо так, не зовсім святкова. І от, коли камери показали президента, стадіон зустрів його гучним свистом і вигуками невдоволення. Та це не зупинило Трампа. Під час перерви він таки вийшов на поле і зачитав присягу для військовослужбовців. І навіть тоді з трибун продовжували свистіти. Але, як завжди, Трамп зробив вигляд, що нічого не сталося, бо головне для нього, звісно ж, це залишатися в центрі уваги. І тут він справді неперевершений.
Cease.
Donald J. Trump and Secretary of War Pete Hegseth as the president swears in enlistees of our United States military.
Головне гарно посміхатися і махати. І на цьому все. Світ не стоїть на місці, а ми тим більше. Не вірте пліткам, перевіряйте джерела і бережіть свої нерви. Вони вам ще знадобляться. Це були Факти Live. З вас лайк, підписка, і я буду за це дуже вдячний. А коментарі, звісно, ми всі прочитаємо. Побачимось.